Попередній аккаунт заблокував TikTok, не знаю. Ця імбіцильна платформа нестабільна, ну що ти зробиш. Зараз хочу показати, продовжуємо далі наші прогулянки по полю. Це поле, де була посіяна у нас покривна культура, і посів проходили вольтою агрегатом. Було багато коментарів у колег, що це бур'ян, він повсходить, і ця вольта КПД в неї маленький. Поясняю, основна задача вольти — це не зробити землю чорною. Основна задача вольти — це все ж таки додатково перемішати, спровокувати і те, що в нас є, поробити покривну культуру. Бачимо, перебито, перерубано, зменшена фотосинтетична поверхня, плюс в покривній культурі у нас в основному ярі культури, які вимерзнуть. І наша задача яка? Поки розвивається корінь оцієї покривної культури, він розпушує ґрунт. Це по-перше. По-друге, поки немає насінини, оці волоски і цей синергізм бактерій, це, до речі, окрема тема, підтягує, робить доступними ті чи інші поживні елементи для того, щоб зробити хороший урожай там цієї культури. Ми не дочекалися, коли буде викидати насіння, це і правильно. Перебили вольту, відповідно, всі оці поживні елементи будуть залишатися на глибині майбутнього загортання насіння. Ну, плануємо тут посів соняшнику. Бачимо такий фон поля, доволі непоганий. І одна із великих переваг, як на мене, покривної культури — це знову ж таки розпушеність ґрунту. Те коріння, яке ми бачимо, тобто воно все одно десь обривається. Коріння йде на порядок глибше, але бачимо цю розпушеність. Плюс цим самим ми піднімаємо органічну речовину в ґрунті, бо воно це все почне перегнівати, пришвидшена мінералізація. Все ж таки трошки бактерії поновлюються в ґрунті, їхня активність. Тому коли ми сіємо одну культуру, у нас в основному йдуть бактерії, які потрібні для того, щоб ця культура жила. А коли в нас на полі вже там 5 культур і більше, то ці культури вже вчаться між собою жити. Відповідно, ми отримуємо букет, який в подальшому потрібен для отримання гарного врожаю соняшника. На сьогоднішній день ми вносимо аміачну воду юконом із таким трактором, підживлюємо азотом амонійним, ну і працюємо на найкращий урожай. По урожаям слідкуйте, будемо все показувати. Якщо комусь щось не подобається, можете написати в коментарях, будемо давати відповіді. Якщо комусь подобається, є якісь запитання, ви також можете задавати. Ми відкрита компанія і по нашій технології Living Soil Power ми готові надавати консультації, якщо когось щось цікавить.